Бюджет Жовтих Вод за 9 місяців поточного року перевиконано на 4% завдяки збільшенню економічної активності підприємств, погашенню боргів по заробітній платі. Місто заробило за цей період майже 305,8 мільйонів гривень.
При плані 157,1 мільйона ми отримали до бюджету 163,4 мільйона. Сума перевиконання 6,2 мільйона. По основним джерелам, таких як ПДФО, плата за землю, нерухоме майно, <clears throat> надання адмінпослуг, податок на прибуток, у нас планові призначення перевиконані, в той же час не забезпечено виконання по трьом джерелам доходів. Це єдиний податок, внутрішні податки на товари і збори, це акциз з пального і акциз з роздрібної торгівлі і по державному миту. Що сприяло виконанню бюджету в звітному періоді? Це невелике збільшення економічної активності підприємств, фізичних та юридичних осіб, погашення заборгованості із заробітної плати і, відповідно, від цього збільшення надходжень ПДФО. Це такі підприємства, як ДП «Схід ЗК», Жовтоводський водоканал, Атоменергомаш, Білмакс та інші. Про покращення економічної ситуації в звітному періоді свідчить і зростання надходжень в порівнянні з відповідним періодом минулого року. Зростання відбулося майже на 17% або на 23,6 мільйона гривень. Однак, як негативний фактор, в нас залишається наявність податкового боргу до бюджету громади. Станом на 1.10 цей податковий борг до бюджету склав 69,9 мільйона гривень. На жаль, зростання йде з початком року майже на 10% або на 10 мільйонів, або на 17%. В податковому борзі найбільшу питому вагу займають плата за землю, тобто 69,9 мільйонів податкового боргу, 59,9 – це плата за землю. Також нерухоме майно і частина чистого прибутку. На жаль, із економічно активних підприємств в нас в боржниках ДП «Схід ЗК» по платі за землю, КП «ЖРЕО» і фізичні особи по єдиному податку майже на 1,5 мільйона гривень мають податковий борг. По спеціальному фонду власні надходження надійшли у сумі 11,2 мільйона гривень. Це за рахунок збільшення власних надходжень бюджетних установ. Протягом звітного періоду до бюджету ми отримали трансферти у вигляді субвенцій і дотацій в сумі 131,1 мільйона гривень, з них з державного бюджету 126,3 і з місцевих бюджетів 4,7. Станом на 1.10, відповідно до графіку погашення Безвідсоткового кредиту, який ми надали нашим комунальним підприємствам. У нас залишається борг тільки по КП «ЖРЕО». Цей борг складає 1 275 тисяч, і в цьому році повернуто з цього боргу лише 3 тисячі гривень.
Збережено соціальну спрямованість бюджету. Видатки за 9 місяців становлять 237,5 мільйонів гривень, з них 83% на соціально-культурну сферу.
За напрямками. На державне управління спрямовано було 23,9 мільйона, освіта 146,3, охорона здоров'я 19 мільйонів, соцзахист, соцзабезпечення 10,6, культура, мистецтво 8,5, фізкультура і спорт 5,6. І на житлово-комунальне господарство спрямували 9,2 мільйона гривень. Якщо порівнювати з минулим роком, в нас видатки збільшились на 2 мільйона. По структурі видатків: заробітна плата 169,5 мільйонів, оплата медикаментів 3 мільйони, харчування хворих 1 700 000, оплата комунальних послуг енергоносіїв 21,6, трансферти населенню 10,7. Протягом звітного періоду в нас за рахунок бюджету утримується 45 бюджетних установ, фактична чисельність працівників станом на 1.10 склала 1531 штатна одиниця. <clears throat> Середня заробітна плата працівників в звітний період склала 9,9 тисяч гривень.
Щодо бюджету, щодо інших програм, у нас не було багато коштів, але ми зробили з вами дуже багато всього саме в напрямках освіти. Ми маємо освітній процес у змішаній формі. Ми дуже багато поремонтували доріг в цьому році. Ми вирішили питання на час війни, але ми вирішили питання, як розблокувати наші навчальні заклади, які були по судах зачинені, так, по причині відсутності АПС, там блискавка захисту, такого іншого. Ми зробили благодаря вам, благодаря тому, що ви підтримали нашу програму, програму бюджету. От, в цьому напрямку зробили 7 АПСів, так, зробили. І ці заклади працюють і мають право на працювання, вони прийняті ДСНСом, відчинені і діти навчаються. Дуже багато зроблено по медицині, по ремонтам. Продовжуємо ми ремонт третього поверху гінекологічного відділення, це вже за обласний бюджет, але також нас там підтримали і почули. От, по направленню ЖКХ дуже багато зроблено, і я цьому результатом цим, ну, можна сказати, задоволений, тому що в такий складний час ми підтримуємо і соціальні служби, і спорт, і всіх не забули, кого ми повинні були відмітити.